Так, добрий день. Сьогодні все по-домашньому. Сезон закрили, а тут заїхав сніг, знову сніг посипає. Заїхав, думаю, треба щось іще подивитися. Ну і знайшов. Таке болотце тут. Болотце. Там сліди всякі кабанячі. То вже в мене пакет набраний. І всякі другі копитця. В общем, хтось тут, видно, когось злякав. І воно як побігло через кущі, як побігло, ну і нагадило, їсть гриби, дуже нравиться їм. Рядовка фіолетова, з'їдають всю або надрізають. Ну, зараз тишина. Дуже маскирується, маскировочна. Зараз ми її будемо різати. Уже замерзла, попримерзала, ну, в самий раз. Сьогодні такий ніж домашній, все так по-домашньому. Вже далеко не їхати. Раз і дома. Так, а де ж? Бачив, бачив, перебачив. Ну, зараз. Ага, побачив, побачив. Ой, начнем. Так. Рядовка фіолетова. О, хороша. Мерзла, то не страшно. Так, і тепер будемо ізвлікати її. Ізвлікати. Дуже вкусний гриб. Не треба ні вичищати, нічого. Помили, миється прекрасно. Нарізали, проварили і в морозилку на сковородку. Ой-ой-ой, тільки тут оце лазить, звісно, ну, на любителя. О, о. Лазить. Проварили. Тоді отак. Ну і нажарить. Добріше, чим польський, чим шампіньйон. Дуже вкусно. Ніякого лівого присмаку немає. Ну, це примерзла, вже така коричнева вроді. А як свіжа завжди, так вона як листочок. Ну, не видно і все. Тільки на запах. А пахне вона. Зараз не так чуть, я би не мерзла. Бузком. Однозначно бузок. Ну, правда, її не густо. Ну, якщо знайти таку містину, де хтось пройшов, такий, о, то можна нарубати за півгодинки, два відра там. І все. Це для тих, у кого немає часу трофеї шукати. Хоча для мене це теж трофей. Бо дуже вкусний гриб.
Дуже вкусно. А, це вже стара, бо тут я давно не був. Давно не був. Це теж не годиться, ну факт тут, що була вона. Це сойдет. О, це вже така покоричневіла. А так вона фіолетова-фіолетова. Так, що там? Десь іще воно, якщо пішов рядок, то вона йде, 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 йде. Ось вони. Сімейка. Йде. Підморожена, ми їх все одно в морозилочку будемо. Ножка хороша, ось фіолетовий цвет видно. Це щось подозрительне, але ми потім розберемося. Так. А потім переберемо, бо треба ж пленку в камері економить. О, ще може щось знімати прийдеться. Це ми потім розберемося. Ой, головне потім їх понаходити. Так, там ще є. Ага. Ага, ось ідемо по сліду кабана. Мабуть, кабан. Ну це зовсім уже. Я таких ніколи, як провіряю це місце, то я їх таких не зустрічаю, бо урожай треба собирати. А це не було коли. Так, оце поїхав. О, оце вона тільки тут вона підморожена, а оце і цвіт істинний. Фіолетова, фіолетова. Ну, це наоборот все прекрасно. Ага, пішли вон вони. Так, все, оце вони хороші, доспівші. Прекрасні. Червивих рідко буває. І вони такі плотненькі, ось такі спілі, що аж порепались. Аж порепалась. Так, ладно. Ой, ще ж далеко до фініша. Так, быстрее. А я зараз, мабуть, нажму на паузу та спокійненько виріжу, а тоді продемонструю, як вони оце пройшлися. А, треба ж показати, як наскільки ряд іде. А потім я їх виріжу. Ось пішов ряд. Може, що й прозівав, але потім я провірю. Потім проміжуточок. І ось пішов далі. Так, пішли вони. Пішли, ось примерзло прямо до цього. Ось пішли. Ого. Вона ж дірка всередині переспівша. Оно. І це вже листя примерзло, їх трошки видно краще. А коли до морозів, ну хоч ти вбий, вже чуєш, як під ногою хрумкнуло щось м'яке. І тоді вже знаходиш. Так, а це що? А це хтось тут був. А, Може був, а може, то я зрізав. Ну, це 2 тижні назад було. Тиждень я пропустив. Оце він пішов ряд. Пішов, пішов, пішов. Так. Ага, оце вроді все. Ну, там ще буде. І тут ще інтересне щось знайшов таке. Може, якісь спеціалісти скажуть. Оце іменно вже перед морозом. Отака ще. Ну, я їх не беру ніколи і не зрізаю. Щось я похоже дивився в цьому. В довіднику так пишуть, що теж рядовка чи говорушка. Якась, не помню. Ну, вроді не дуже качественно. Ну, а така ось як. О, ой, вона, кстати, вона не мерзла. Вона оце іменно вже як сніг мороз. От її. А там у болоті то її ще більше попадає. Так, оце такий ряд був. Тепер зараз я нажму паузу, виріжу і покажу результат, що тут. Ну, тут на хорошу буде порцію покушать. Так, де тут та пауза? Так, ага. Ну, в общем, зрізав. Оті, що поганенькі, червиві, що розвалюються, я не брав. А оце такі товарні получилось 23 штуки. Як бивший бухгалтер, я люблю посчитати. В штуках. Ну, з пів відерця 10-літрового. І ще одне місце буде там. Ось такий кульочок там з пів відерця. Ще одне місце, там іще должно бути стільки. Ну, відерце оце буде нормально там покушать. Так, все, пленка заканчивается. Толік зняв. А, все. В общем, всім пока. Забирайте, бо померзнуть, оце мороз, якраз хорошо їх вести, не репаються цілі. І смачного всім, перемоги, всього, здоров'я кріпчайшого.